Відкрити Прикарпаття для Європи. До обласного центру завітав голова програмної ради економічного форуму Зигмунт Бердиховскі. На зустріч із очільником краю говорили передусім про співпрацю в напрямках розвитку інвестиційного та туристичного потенціалу Івано-Франківщини. Зокрема, Олег Гончарук ознайомив гостя з проектом Єврокарпатської ініціативи.
Ми створили бренд, в якому об'єднали різні галузі функціонування області, починаючи від економічні, культурні, спортивні. І на сьогоднішній день ми б хотіли презентувати область через досвід наших польських партнерів. Івано-Франківська область буде пілотним проектом входження адаптації України щодо входження в Європейський Союз.
Водночас Зигмунт Бердиховскі запевнив, готовий реалізувати в області два проекти. Перший з них – туристично-спортивний, який допоможе розвинути відпочинковий потенціал Яремче. Для цього треба підготувати спеціальну карту туриста, як це вже зробили в Польщі, із внесеними туди пішохідними шляхами, велосипедними маршрутами, атракційними та історичними місцями. А відтак опублікувати усе це у вільному доступі в мережі інтернет.
Tak, żeby każdy, kto przyjedzie i spojrzy na swój telefon komórkowy, mógł od razu po przyciśnięciu odpowiedniej ikony mógł zobaczyć, gdzie można biegać, gdzie można, kiedy są jakie zawody, gdzie można wyjść i zwiedzać takie czy inne atrakcje. Czyli w internecie w jednym miejscu spotykają się wszyscy ci ludzie, którzy biegają, chodzą do fitnessu, jeżdżą na rowerach, na rolkach, którzy chodzą w góry, pływają, żeglują, po to, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego, podzielić się swoimi wrażeniami.
Ще одна пропозиція від гостя – запрошення очільника Прикарпаття до Кракова на конгрес місцевого самоврядування Є С. Також обидві сторони обговорили можливість проведення інвестиційного форуму на Прикарпатті.